Всім привіт! Це тижневий валютний огляд, і його потрібно розпочати однією фразою. Почалося. О, знаком питання, бо все одно над ринком є НБУ, який може весь цей сценарій зростання долару відмінити. Проте тенденції дуже цікаві, і сьогодні будемо намагатись їх описати. Буду намагатись. Отже, так, долар починає зростання, інтервенції НБУ зросли на 120%, населення знову активніше скуповує валюту, дефіцит по готівковим операціям досить високий, він повернувся до рівнів весни. І що ж відбулося? За тиждень бівалютна корзина долар-євро навпіл зросла на 0,3%, і головний драйвер в ній залишається саме долар. На міжбанку долар зріс з 41,27 і закрився міжбанк на позначці 41,68. Проте офіційний курс 41,50. Ну так, для порядку. Готівковий ринок піднявся до 41,79 гривень за одну зелену папірець. А євро навпаки знижується як на світовому ринку проти долару, так і проти гривні. В той же час, коли на світовому ринку євро-долар відіграв і знизився на 1%, на українському ринку ми бачили корекцію всього на 0,4%. Тобто значно менше. Що це означає? По факту НБУ починає стримувати євро і підтягувати вище долар. НБУ зробив інтервенції на 734 мільйона доларів. Це вдвічі більше, ніж тижнем раніше, і це багатотижневий максимум. При цьому ринок став менш активним, саме міжбанк, і його обсяги впали на 10%, і дефіцит міжбанку становив лише 18 мільйонів доларів середньодобово. При цьому середні показники попередніх періодів, літа, весни, десь 70 мільйонів. Тобто дефіцит значно менший, інтервенції зросли і курс рухається вверх. Це значить, НБУ дав зелене світло на отаке зрушення. На безготівковому ринку операції населення різко знизились, десь 15, активність знизилась на 15%. Проте вже другий тиждень поспіль по безготівковим операціям спостерігаємо саме дефіцит. Його довго не було, літом більше продавали, ніж купували, останні 2 тижні навпаки.
Далі, по готівковому попиту майже відсутні такі сильні зворушення зміни попиту та пропозиції, вони майже не без змін. Проте дефіцит залишається на рівні 27 мільйонів доларів. Минулого тижня він був 28 мільйонів, ну тобто дуже близько один до одного. І що дуже важливо зрозуміти по цим цифрам, що це все одно суттєво вище, ніж було літом. І такі рівні, вони більш відповідають, коли курс був високим навесні. От. Що я для себе відмітив на минулому тижні? Як там кажуть, я вам не скажу, але будуть знаки. Так от, є така єдиний державний реєстр декларацій держосіб, і наш президент також вніс туди інформацію, де він зазначив, що придбав 101 штуку облігацій внутрішньої позики номіналом 41,2 тисячі гривень. Що це такий за номінал хитрий? Так це номінал валютних ОВДП. Тобто президент, розшифровую, президент купив валютні ОВДП, не гривневі, а валютні. І зробив він це 2 жовтня. Ось така цікава інформація, яка накладається на те, що наші очільники НБУ мають валютні ОВДП. Така собі торгівля інсайдерів. Тобто, що саме можна сказати, що це таке супроводження послаблення гривні, ну, формує деякі очікування, що вони щось знають і вони вкладаються в валютне ОВДП. Інфляція на вересні становила лише 0,3%. І хочу зазначити, що за останні 13 років для вересня це найнижча інфляція. Що це значить? Це відкриває по факту простір НБУ для зниження облікової ставки. Це буде вже через один тиждень, в 20-х числах. І це дозволяє також певне послабити гривню більш спокійно, бо інфляція низька. А далі про євро, як я зазначив, на світовому ринку він знизився, скоректувався на 1%, на українському ринку лише на 0,4%. Тобто Центробанк починає стримувати євро, він ще може його опустити, але далі не буде його стримувати, бо потрібно тримати валютні надходження, акцизні, митні надходження, вони поступають як в доларах, так і в євро. І тому не потрібно дуже сильно ослабляти євро, щоб залишити оці надходження бюджетні. Тим паче, що нас потрібно фінансувати військових.
Що ще на тижні для себе відмітив, це нарешті було проголосовано створення Національної установи розвитку. Вона буде займатися фінансуванням, кредитуванням відновлення України. І нарешті почала роботу конкурсна комісія по відбору голови митниці. Чому про це я нагадую? Тому що це є структурні маяки Ukraine Facility, і за ними ми отримуємо допомогу від партнерів. І отже, оскільки ми це зробили, нарешті нам якісь частини грошей обіцяних надійдуть, бо ми виконали ці структурні маяки. Ну і вже ж всі стали свідками, і всі, ось я в теплій курточці, удари по енергетичній газовій інфраструктурі, втрати газовидобутку десь 60%, імпорт зросте на 30%, а Всесвітній банк каже, що це дуже сильно у нас знизить економіку і буде знижувати наступні роки. І Нафтогаз залучає кредити для цього імпорту від Європейського інвестиційного банку, ЄБРР, Ощадбанку. І це, безумовно, тиск на гривню, це новий імпорт і це вимиває валюту із країни. Отже, це фактори, які я відмітив на цьому тижні. І до цього потрібно ще додати удари не тільки по енергетичній, по логістиці. Це все фактори тиску на гривню, на економіку. З цим важко сперечатись. На наступному тижні за чим потрібно слідкувати? Перше, понеділок, 13 жовтня. Грошова кредитна статистика НБУ. З неї ми дізнаємось, як в нас змінилися грошові індикатори, агрегатори, як населення та бізнес кредитуються та як змінились депозити. Дуже важливо зрозуміти, як рухаються кошти, чи не пішли депозити далі в якусь валюту. Бо за цим слідкує НБУ. 15 жовтня у нас інфляція по США, і це прямий вплив на євро-долар, відповідно на вартість долару і рішення ФРС США. 15 жовтня відбудеться міністерський круглий стіл по підтримці України в рамках щорічної зустрічі МВФ і Всесвітнього банку. Що це значить? Фактично будуть проводитись перемовини по новому фінансуванню України, що дуже важливо для питання фінансування бюджету і нашої дири 2026 і наступні роки. Тобто це, мабуть, найважливіша подія, отака фінансова, яка за яким потрібно слідкувати. Ну і 17 жовтня НБУ публікує очікування бізнесу аналітиків щодо курсу інфляції. Буде цікаво. І протягом тижня нарешті в Раді буде перше читання бюджету 2026 наступний рік. І очікується, що буде багато внесено правок, і вони дуже цікаві, як все змінилося. Отже, фіналізуємо, що я очікую від валютного ринку, який мій прогноз. Так, по долару. Все вказує на продовження зростання долару, вартості долара. Попит зростає, зростає зацікавленість населення, формується значний ризик економічних перекосів через обстріли. Закриття тижня на міжбанку відбувалось на максимальних цінових рівнях. Здоланий низходний тренд, подоланий важливий рівень 41,65 для долару. І все це вказує на те, що ми продовжуємо рухатись, і наступна наша зупинка буде на рівні 41,85, 41,95. Мої очікування. А готівковий йде до 42 гривень за долар і, можливо, спробує його перетнути. По євро. Схиляю, що корекція євро-долара продовжиться, і це буде транслюватись послаблення євро до гривні до рівня 48,5. Проте далі ну, Нацбанк буде стримувати корекцію. І фіналізую, що попри оці такі прогнози послаблення гривні, потрібно мати на увазі, що в нас залишається НБУ, який як може змінити оцей рух курсу, а може і його прискорити. Отже, побачимо, що вже буде у нас з валютним курсом на наступному тижні, і новий валютний тижневий огляд буде на наступному тижні. Дякую, побачимось.